На вулиці Троїцькій сталося ДТП. Наша знімальна група з'явилася на місце пригоди раніше, ніж поліція. Там на журналістів накинулися п'яні пасажири автівки. У ситуації розбиралася Альона Щербакова.
Слышь, ты что, исполняешь или тебе разбить камеру вместе с твоей головой?
В смысле разбить камеру? Руки уберите, молодые люди, руки уберите от камеры.
Никто никого не
Пожалуйста, не снимайте.
В смысле?
Хорошо, а что случилось?
Зачем?
Да просто так получилось.
Ну зачем?
Наше полное право. Мы делаем.
Ну и ваше право.
Покажите удостоверение.
Я вас прошу.
Удостоверение покажите.
А где водитель? С ним все в порядке?
Все в порядке.
А где он?
Где он? Где он?
Где водитель?
Пожалуйста.
Давайте не будем. Да, давайте не будем бить камеру. Почему отходите?
Кто будет бить камеру?
Никто не будет. Зачем?
Слышь, вы же нормально.
Зачем снимать?
Так а что случилось, вы нам расскажите.
Ну просто мы ударились и все.
А где водитель? Как с ним? Как
Нету водителя, просто мы хотим забрать машину.
Утім, машину забрати не вдалося. Мимо їхали представники правоохоронців. Стало відомо, що у пасажира авто було день народження, тож усі святкували. Водій одразу після зіткнення зник у невідомому напрямі. Іменинник каже, це автівка його мами. 2 роки стояла у гаражі, тому аварія відбулася суто з технічних причин. Альона Щербакова, Олександр Білявський. Новини СТС.